I was meant to be new. I was meant to be beautiful. The world would have looked to the sky and seen hope, seen mercy. Instead, to look up in horror because of you. You wounded me. I give you full marks for that. But, like the man said, what doesn't kill you just makes me stronger. You created so that everyone would be equally close to God.
Всіх вітаю на YouTube каналі Scars. Сьогодні трошки відійдемо від тематики розборки. Сьогодні у нас буде на огляді дуже красива, класна, гучна, нова е, машина. Зараз вона до нас підійде, я вам її покажу. От і приїхала до нас наша машина. Трошки вона така гучна. Вихлоп там достатньо нормальний такий. <laughs> Так що влог обіцяє бути цікавим. От і ми сіли в цю ем три Competition X-Drive. Вона у нас якого двадцять другого року на, відключ... на відключаємому передньому приводі. Тому на ній можна трошки і отак от подавати. Зараз ми рухаємося куди в сторону арени.
Ага.
І далі будемо дивитися.
Ну, їде нормально, ні?
Вона їде дуже нормально, вона їде прям бодряком конкретним. Скільки тут сил?
Десь шістсот з копійками.
Що з копійками? Це вона шита на якій?
Та, та. <laughs> Давай.
Чуть не впав, бля.
Чи не злетів, тіпів.
Шита на який стейдж?
На перше, я думаю.
Отака в нас ем три, така у нас обстановка.
Отак вона у нас виглядає. Десь при світлі вам попробую її краще підзняти. Зараз обговоримо і будемо кудись рухатись.
Так, ну що, всім привіт. Перше експериментальне відео. Е, хочемо показати вам, яка в нас зараз в користуванні є ем три джі вісімдесят. Якщо хтось не знає, то я з братом маю розборку по Audi, але їздив на B M W. Ну, бо B M W це вишак. Я давно займаюся Америкою з вісімнадцятого року, але так, чисто десь там по сарафанці, по знайомих, тому подібне. І стараюсь ганяти якісь цікаві машини. Тобто, якщо вам треба рог, до п'ятнадцяти можете написати. І хочемо відео показати, як можна зробити і який шлях ми пройшли з сильно вдареною спортивною машиною. Ну що, це ем три джі вісімдесят X-Drive Competition на прикольному тюнінгу, який дістався бонусом, приїхав з Америки. Отут зараз десь будуть фотографії, яка машина була вдарена, і тут можна було стояти. Я міг тут стати і заховатись просто в машині, бо машина була скручена бананом, десь намоталась на дерево чи на стовп, і удар був аж десь досюди. Приблизно отак, в глибину залізло, не знаю. Я думаю, що це якесь дерево грубе. І який шлях ми пройшли? Ми купили цю машину десь весною двадцять четвертого року. Літом вона приїхала, почався геморой з її ремонтом, тому що була дуже сильно вдарена. Спочатку хотіли це, ну, міняти кусок, рихтувати, але загнали до рихтовщика, підняли машину. Якщо я найду відео, теж десь покажу, наскільки був сильний удар, що її скрутило так, хоча удар був в ліву сторону, що справа зазори втікли. Ми тільки коли купили її, з самого початку зразу ремарка, я не хотів цю машину торгувати. Ця машина вже, ну, мого кінта, ми вже здружили з ним. Спочатку це була просто незнайома мені людина. І мали торгувати три сорок рест, і попалась ця по байнау, яка стояла щось двадцять два. Ми десь її за двадцять так і купили. Я його відмовляв, казав, то дуже геморно, ще щось, не треба тої машини. Давай візьмемо щось лайтовіше, але під його відповідальність і під те, що він не буде мене замахувати за терміни і за вартість ремонту, вирішили встряти в цю двіжуху. І коли знову вернемося до того, коли вона вже висіла тут, в рихтовщика, і коли вона ще навіть їхала, я думав за те, щоб замовити новий кузов, повністю новий кузов на офіційному дилері. Я приїхав на Христину, мені сказали, що під цей він, тобто коли розшифровуєш він номер, під цей номер запчастини нема нового кузова. Але Дем'ян, власник цієї машини, дізнався на дилері за кордоном, взяв номер запчастини. Я з цим номером запчастини приїхав на Христину і кажу, от, в мене є номер запчастини, мені треба, мені треба кузов на цю машину. Але проблема в тому, що ми не хотіли брати кузов без ВІН-номера, щоб, ну, бо це неправильно і це незаконно, тому що по правилах номерна частина авто має складати не менше сімдесят відсотків.
Тому що якщо б ми, наприклад, поміняли тридцять відсотків машини, тоді да. А якщо міняється, вроді, наскільки я пам'ятаю, вроді сімдесят відсотків має бути номерне. Тобто, якщо ми поміняли б більше, ніж третину машини самого кузова, це вже було б неправильно, і якщо б експерт МРЕО це побачив, були б проблеми. Ми замовили кузов, він мав їхати шість-вісім місяців, приїхав за два, і е- майстер, хороший майстер, який мав її робити, в нього не дуже вже вийшло з часом, тому що не все так просто, ніхто так з тих, що я знаю, нові машини у Львові не пересипав повністю кузов. Так само зараз десь будуть фотки або відео, я знімав кузов, як він приїхав на Христину. І я попросив тоді, допросився, вимолив на інакшому сервісі, де я, в принципі, ремонтую машини в Рясне, щоб вони ту машину пересипали. Тому що це має робити одна людина, бо розібрати, зібрати, хтось один розбере, інакше ж ту машину не збере, бо куча моментів і тому подібне. Знати, як її пересипати, як кожен болтик відкрутити, де він стояв, плюс тут ще нормально тюнінгу було на цій машині. І так, це моє перше відео, тому я можу багато що забувати. Приїхав кузов, завезли ми в Рясне, ну і почали пересипати. І, в принципі, що розказувати? Розказувати то, що кузов вийшов фігню. Він новий коштує на М три сім тисяч доларів. І це, я вважаю, що це недорого, при тому, що задні четверті на цю машину бушні коштують дві-дві з половиною. Тобто у нас лишилося дві задні четверті, комусь треба, то вони у нас є в наявності. Може вже немає, якщо це відео буде змонтоване. Бо я ще не виставляю їх нікуди. І удар був дуже сильний сюди. І по морді. Тобто не було, не було лівої фари, не було бампера, не було там внутріків всяких. Я собі думав, ну, удар такий, типу, що по морді нічого не потягнуло. Поміняти кузов, дверку, там панель, туди-сюди, і все буде чітко. Але по факту, так як це М-ка, то бампер там двушку, фара двушку, бо це максимальний чорний лазер. Дістроніка не було, зразу доставляли камери триста шістдесят сюди, бо так само заводу не було. Радіатори, масло коробки, масло двигун, того всього не було. Треба було все докупляти, воно все коштує грошей. Плюс, хоч удар прийшовся сюди, але трошки повело підрамник, а так як це, ще раз повторяюсь, М-ка, це все космос, новий підрамник там тисяча, розпорки підрамника ще так. І, наприклад, аморт теж погнуло стойку, теж щось під тисячу доларів. Ну, коротше, ремонт ми розраховували, що вийде десь двадцять п'ять, а ремонт вийшов сорок. Тому вона не дуже, може, і вигідно вийшла, але плюс, ще раз повторяю, з цієї машини, що вона вже приїхала нам на тюнінгу. Відкриваю капот. Якщо тут нормально видно, впуски Вентурі, не знаю, ну він, напевно, десь п'ятерку коштує. Тут все карбонове. О, виключили світло. Зараз перейдемо на якусь інакшу локацію, просто вже покажу під капотку.
Це її рідний він номер. Це в МРЕО перевіряли, чи він не перебитий, тому воно в такому стані. Карбон, карбон, розпорки карбонові, навіть жабо карбонове, всякі кришечки, все, американець нормально став буха в леве. І плюс титановий вихлоп. Не, не пам'ятаю, яка марка, потім десь теж найду фотки вкажу, це вона теж щось сім чи десять той вихлоп коштує. Ну і по факту, да, може це смішно звучить, що вся машина пересипана, але по факту вона не бита, тому що взяли новий кузов, його зашумили, шумки сто всипали щось на півтори долари. Тобто вас не, ну, не вас, Дем'яна, не варена машина, нічого тут не варилось, просто взяло все і пересипалось. Коротше, переїжджаємо на інакшу локацію, щоб було світло. І на чому ми закінчили? На тому, що на якому вона приїхала тюнінгу з Америки. І це, в принципі, якби вона була стокова, то цінник, за який вона вийшла, був би, ну, такий собі, не дуже би приємний, тому що, тому що багато моментів вилізло, яких я зараз теж розкажу. Продовжуємо по тюнінгу. Вона шита, швидше всього Stage один, бо я її міряв, і сто двісті вона поїхала шість, шість і шість, коли стокова їде десь вісім. Пацани, які мають такі машини, там я питався, то казали, що це похоже на Stage один. Хоча так як тут стоять пайпи, то швидше всього це вже Stage два. Ну, коротше, це я раз поміряв. Раз поїхав на сімнадцятий тут за місто і там поміряв. Не пам'ятаю цифри, які були на четверть милі, також буде скрін, що сто двісті, що четверть милі, і нуль сто, три, чотири, один. Я думаю, що у нас трьох виїде спокійно, просто треба прогріти резину, знайти оцей момент, щоб вдень було тепло, нагрівся асфальт, ввечері холодно, ну, коротше, щоб вийти на хороші цифри. По тюнінгу вроді все, хоча так, наприклад, з таких моментів дивно, що він влупив сюди стільки лаве в тюнінг, там під капотки, траси, а, наприклад, не було лівого зеркала. Нам треба було замовити зеркало. Я дивлюсь направо, думаю, ну, карбонове дзеркало треба замовити таке саме ліве. Переплатив за те, що це карбонове, там дзеркало вийшло, не знаю, біля тисячі доларів, я вже не пам'ятаю. А потім загнав до пацанів на Redbox, так само, реклама Redbox, я там е, роблю детейлінг всіх машин, так що якщо звертаєтесь по промокоду, буде на десять відсотків дорожче, бо мені теж за, за щось треба жити. І... А це, виявляється, просто плівка. Рагуль наклеїв просто плівку, і так само я розумію, що тут. А тут, може, ні, не знаю, не розбирався. Добре, що в мене далі? По тому, що я хочу сказати. Чи встряг я би ще раз таку двіжуху? Образно, тут йшло то, що я робив цю машину не про заробіток, а просто про те, щоб потім було собі що згадати. Був досвід такої роботи, зробив, зремонтували таку машину. Навіть в майбутньому, я, в мене теж, так як я спочатку сказав, розбираємо Audi, їжджу на B M W, в мене особиста п'ятерка.
G тридцять п'ять сорок. І я собі раніше думав, що може би там з часом, там через рік купити якусь ем три, ем чотири. Бо за ті гроші, що вони виходять, вона і їде, і виглядає. Коли, наприклад, я почав ремонтувати цю машину, думаю, о, кузов фігню коштує відносно. Клас, можна собі таке саме зробити. Зараз я розумію, що я би в таке не встряг, тому що воно вилазить дуже багато моментів, на яких ти попадаєш, і плюс це дуже довго. І плюс в мене ще є в користуванні ем вісім, може дойде час і ми щось про неї знімемо. То ем вісім я зрозумів, що це ідеальна машина для мене, тому особисто я би хотів ем вісім чотирьохдверну. Не знаю, подивимось. Може куплю собі Туксона і все буде нормально. Добре, далі. Про що я розказував? Про е, якість зборки. Що по каналу, що ми робили і на хорошому сервісі. В Рясне є такий Тарас, не знаю, хто львівський, може знає. Але якщо я це відео залетить і ви будете чути, що Тарас класний сервіс, і я буду там робити машини, не їдьте туди, бо там і так черга велика, а так буде ще, ще, ще більше. По каналу, що на цю машину була виділена одна окрема людина, яка шарить нормально, яка займалась до того шумкою, яка шарить, як розбирати і як збирати машину. Тому що ну, це не викинути салон чи там дверки поміняти, це треба її всю розібрати до болтика, всі паливні магістралі, всі тормозні магістралі. Правильно купити всі нові закладні, куди закручуються всі болти. І так само і по салону. Образно, типу, добре, що це робила одна людина, яка шарить, яка гарно все зняла, поставила збоку. Тут ми кузов цей зразу весь помалювали, бо з заводу він де не помальований, наприклад, дніще, воно просто в ґрунті, не помальований внутряк всередині, воно теж може помальовано так єлі-єлі. Зараз вона задута вся. Я вважаю, що це краще. Плюс машина, ще раз кажу, вся зашумлена. Криша, багажник, двері, дніще, все зашумлено. У нас був голий кузов, це було гріх не зробити. І всі закладні нові, всі болтики, коротше, все, все дуже чітко зроблено. Тобто їздиш і не переживаєш. Тільки, ну, я надію, що я за пару днів це вирішу, але я вже був два рази на вібростенді, і ми так не знайшли, що це. Що справа стукає, надію, що це якась мелоч. З моментів, яких можна розказати, наприклад, якщо хтось, хто дивиться це відео, стикнеться з тим, карбонова криша, нам дуже по каналу, що удар прийшовся сюди, і вона просто відклеїлась. І ми думали, що ми посадимо її просто на якийсь герметик або щось типу того, на якусь епоксидку, і все буде чітко. Виявляється, що є фірма, теж не пам'ятаю, як називається, тут буде назва, яка співпрацює з бі ем ве, яка робить для бі ем ве спеціальні клеї, і під карбонову кришу є спеціальний клей, який правильно спрацьовує, якщо машина потрапляє в Д Т П. Бо машина потрапила в Д Т П і криша просто відклеїлася. А якщо вона би сиділа на якійсь епоксидці, ця криша могла би скластися або щось типу того, і ми попали би ще на нормальну грошей, бо навіть бушна, я думаю, вона мінімум п'ятерку та криша коштує. Але можна зекономити, тому що нам той клей вже дуже горів, і я хотів замовити його на офіційному дилері, там сказали чекати, що з пару місяців, І чат джі пі ті поміг. Поміг, що Дем'ян, власник машини, любитель говорити по телефону, бо я не пробивний тип, комусь там почав набирати на ту фірму, що робить ті клеї, поговорив з якимось типом, і тип сказав, вот, вам треба конкретно такий клей. І ми замовили десь на eBay чи, чи просто на Allegro, вже не пам'ятаю, такий клей, просто без емблеми бі ем ве, але це той самий клей. По концові з Херстини, ну, з офіційного дилера приїхав так само одночасно, і ми його поставили на бі ем вешний клей, щоб відкинути. Тому, якщо треба, ще має валятись такий самий клей, просто без емблеми бі ем ве. Вернемося ще до американця, що коли купили машину, вона приїхала сюди. Знайшли інстаграм власника цієї машини. Дем'ян йому, типу, набрав чи подзвон... чи написав, типу, о, там, друже, ми купили твою машину, типу, розкажи, що за неї. І він каже, в неї stage один, все, типу, fuck off, типу, відмахайтесь і, і все. У мене таких машин багато. В типа, походу, травма, крім якоїсь фізіологічної, що якась, не знаю, моральна з тою машиною, тому що був удар такий, що я думаю, що якусь ногу він собі точно поламав, тому він, напевне, не хоче просто згадувати за ту машину. Той пробігу там пару тисяч. Тип купив машину, скільки вона в Америці коштує, ну, точно сто плюс. Влупив сюди в тюнінг, так як це Америка, крім тюнінгу під капотки, траси. Тут вона ще все було в бронзі. Я думаю, сюди ще десь тридцятку всадив і розвалив десь, намотав її на дерево, і, напевне, він не дуже радий згадувати цю машину. І я думаю, як він побачив, в якому стані вона зараз, то він би, напевне, просто прозрів. Цін, чому вона вийшла значно дорожче? Тому що, от я собі записав таке, що згадав. Наприклад, мелочі. На передніх двох колесах були гулі на резині. Там нормальна резина, ну, понятно, що треба брати нову. Там шістсот доларів чи п'ятсот пара. Поріг. Просто накладка порогу. Ми знімаємо з цієї сторони, але я говорю про ліву. Поріг з кріпленнями новий вісімсот доларів. Ну, типа, ми на Audi продаємо беушні есланівські по сто доларів чи по сто п'ятдесят. Тут зразу вісімсот. Е, захисти. Машину вже забрав з Рясне, все, готово, заїхав там до пацанів на сервіс, де я обслуговуюсь. Він каже, там ви пару захистів немає. Я кажу, добре, замовляємо. тридцять п'ять тисяч гривень. Просто захисти, кліпсочки і тому подібне. Просто наперед тільки. Е, зеркало я вже казав, біля тисячі. Панель. Так як це стоїть рестайлінгова панель, і вона має бути з стрічкою і під проекцію. Я не думаю, що це буде така проблема. У мене є така не дуже хороша риса. Я часто деякі речі можу просто, типу, відтягувати, бо я бачу, що на Allegro є таких пару панелей, думаю, з ними не буде проблем. І по концові на мене вже майстри з Рясне харились, тому що панель було видно, бо вона була складена до сюди, що її треба було зразу вести. Я її не міг знайти. І вроді я так і з Allegro замовляв. Да, з Allegro вроді, чи десь з Німеччини, вже не пам'ятаю. Коротше, панель теж там щось тисячу чи півтори, типу, що там на дорест вони коштують по п'ятсот-шістсот доларів. Сідушки. Удар був вдарений сюди. Сідушка, удар був сюди десь приблизно. Сідушка була поломана, але шкіра, вентиляція, шкіра була ціла, вентиляція працювала, і по каналу, що каркас сідушки такий самий від звичайної тройки джі двадцять, як і від джі вісімдесят. Хоча мені один тип колись розказував, що в них теж була така проблема, що сідушка джі вісімдесят це тільки джі вісімдесят, ну, коротше, це не так.
І сидушка коштувала одна, бо ніхто не хоче розкомплектовувати, в районі п'ятсот доларів. І ще десь там сто чи двісті пересипати. І, в принципі, по каналу, подумаю, якщо одну таку сидушку знайти, це просто нереально. А якщо реально, це вона буде там пару тисяч доларів коштувати. Тому по каналу, що взяли звичайну сидушку, пересипали і все чітко. Безпеку поставили нову, штори, ремні. Коли машина там виходить дорого, то понятно, що ніхто реставрувати безпеку не буде. Карту так само, бо рідко, коли є на джі двадцять карти з шкірою тут, часто всюди пластик, то ми просто, я купив карту звичайну, не шкіру. І так само, як і сидушку пересипали, бо прикольно, що в бі ем ве воно все на, на спайці, на болтиках береш, пересипаєш все, що хочеш. І я купив карту без Хармана, без шкіри, без ембієнта, і то все пересипали, бо воно тут було живе, що шкіра, що ембієнт, що Харман, пересипали на нову карту. І все. Ще раз пройдемося по тому, що машина не варена, тобто вона все пересипана, і кузов приїхав в ґрунті. Ну, понятно, ця машина як буде продаватись, то людям будуть показувати, як вона була бита, і це Америка, це не скриєш то. Ну, можна, але ніхто таким не буде бавитись. Плюс є відео, як вона ремонтувалась, тому подібне. Але до чого я то все веду, що вона зараз б'ється як немальована машина, тому що кузов приїхав в ґрунті, і все, що приїхало нове, воно помалювалось під прибор, хоча ми це не старалися зробити під прибор, це просто так вийшло. Кузов весь в ґрунті, він помальований, тобто він б'ється як завод, кришка не мальована, бампера не б'ються, три дверки цілі, водійську дверку я купив в колір, капот не мальований, бампер не б'ється, і два передніх крила я теж купив нові, тому що вони були зовсім трошки дорожчі, ніж бушні. Понятно, купляєш нові, малюєш і, і все. Та й все, що тут по комплектації ще можна розказати за цю машину? Вона, типа, і прикольна, не було камер триста шістдесят, зараз якраз це доставляємо. Нема кераміки, ну кераміка на них дуже рідко. Я, наприклад, знаю особисто у Львові тільки одну машину, яка на кераміці. Доставити її сюди, ну, немало десь. Я недавно дізнавався на ем вісім, то десять чи дванадцять євро. Це п'ятнашка долара. Але це так. Ті, тих тормозів, в принципі, хватає, якщо не відторможуватись без перестанку з двохсот до нуля пару раз, то на цих тормозів хватає. Фари лазера. По-перше, що вони чорні, це типа модніші. Чорні — це означає, що внутряк в тих фарах чорний, а не хромований. Плюс, типа, дальнє лазерне світло. Але, якщо чесно, я б не сказав, що ці фари світять прям вау. Найприкольніше поки що, що я бачив, як світять фари, як би це не звучало, це на машині дешевій за двадцять тисяч доларів на а чотири бі дев'ять матрична оптика. У мене була ес п'ять рестайлінгова на лазерах. Ну, або мені лазера такі поставили, або бо я купляв їх бушними європейські. І вони світили не так, як би хотілося. Але, можливо, це вже просто мої очікування, тому що перший раз, коли я проїхався на матричних фарах, це було на четвертій моїй особистості, що було п'ять років тому.
І я тоді думав, що такі фари можуть стояти тільки на якихось машинах там за сотку. Я просто прозрів, як вони світять. А після того вже були там всякі прикольні машини і вже, ну, вже привик до того всього. І для мене зараз не було такого, що я їздив на якійсь машині і казав, вау, класно фари світять. Ні, в Кента на Каєні, новий Каєн, я не знаю, як ті фари там називаються. Він десь має під'їхати, я <clears throat> легенький підйом, може, знімеш тих фар. От нього фари світять дуже круто. Ну, а це машина нова за двісті, типу. Так що, що далі по комплектації? Адаптивний круїз. Штука прикольна, але прикольна вона хіба, якщо десь по автобану, по місту вона і так не використовується. Проекція. Хто засирає проекцію, каже, що вона не потрібна. Я до проекції, наприклад, дуже звик. Я без проекції вже не можу їздити. Якщо я зараз їду на якійсь машині без проекції, я починаю губитись. Я їду, я, я не знаю, з якою швидкістю їду, бо я вже відвик дивитись просто на спідометр. Тут стоять не ковші, але, можливо, це навіть плюс, бо на них є продувка. Може, на ковшах теж є продувка, але я сумніваюся. Масажів, я думаю, на них не існує. Гарний оранжевий колір салону. М три, ще в плівочках. Ой, чуть не здер. Це має робити Дем'ян, я думаю. Взаді це карбон, ну це заводський. Так само дуже по каналу, тому що тут защолка загубилась. І пацани на Redbox, ще одна реклама Redbox, коротше, зробили так, що вона зараз стоїть по заводському, все як має бути. І загалом машина зараз відполірована, в кераміці, відхімчищена, все зроблено просто. По ділу віддал. Щось трошки підстукає, але я завтра їду на сервіс, надіюсь, то найду. Що, продовжимо? Перемістились на інакшу локацію. З такого, ще в кінці розкажу просто трошки про машину і про емоції, які вона дарує. Наприклад, то, що вона приїхала на тюнінгу, це, звісно, класно, але вихлоп — це просто нереально не їздити. Я їжджу на тій машині день, потім три дня не хочу її бачити, тому що по Львову ще в теперішній час, ну, на ній дуже напряжно їздити, бо як би ти не хотів, вона все одно дуже голосна. Там будуть моменти, як ми десь трошки дали боком, але це, ну, це винятки. Я пару раз тільки це зробив, що вона десь там голосно пожужжала, або за містом. Отак, як зараз ми за містом, ми тут толком нікому не мішаємо, і тоді можна десь, десь трошки дати газу, що вона трошки поперділа. Хоча от сам попкорн, наприклад, мене дуже напрягає. Менше з тим, цей вихлоп класно, але по місту на ньому їздити дуже напряжно через його таке дзеленчання. Це так, я хотів сказати просто за вихлоп конкретно цієї машини. Наприклад, вона ще приїхала на занижених пружинах. Вона була занижена так, що резина ховалася під крило. Тобто, типу, ви б як стояли збоку, ви б не бачили верх резини, бо воно було там заховане. По каналу, що в мене в знайомого є така сама машина, і він міняв пружини, і стокові пружини він просто сюди продав нам. Наприклад, по жорсткості, якщо рівняти з М вісім, вона, ця машина така, вона твердіша. Мені так здалось, то, що я собі поняв. Зараз, якщо в коментах хтось буде писати, та ні, там, типу, вона м'якша, ніж М вісім, ну, можливо, я на таких машинах просто їздив. Е, якщо рівняти її, допустимо, з М вісім, на М вісім можна їздити кожен день по місту. Конкретно на цій я би, напевне, не зміг. Але, швидше всього, це не через її жорсткість, а через її тюнінг, через те, що вона нас... Ну, я думаю, вона і стоково тебе провокує, але з тим вихлопом він і провокує, бо ти деколи хочеш почути той звук, але дуже давить на голову. Просто їздиш і потім приїжджаєш додому, і тобі далі в вухах оце дзеленчить.
Тому не знаю, як Дем'ян буде на ній їздити. Але я би, напевне, сюди кидав стокову трасу. Так само, як кинули сюди стокові пружини. Якщо рівняти, допустимо, її з ем вісім по різкості, тому подібне, ем три легше кинути десь боком через те, що вона потужніша і легша. Та й вужча резина трошки ззаді, напевне. На ем вісім, пам'ятаю, вісімдесят п'ять тридцять п'ять, а тут така сама, тут вісімдесят п'ять тридцять. Ширина така сама, тому резина, ширина ззаді однакова, то через потужність і через вагу машини. Ця машина більш, більш різка, більш така точна, якщо рівняти з тою самою ем вісім. Кому, кому що. Якщо, наприклад, хочеться такої агресивної їзди або як другу машину, це прикольно. Але якщо ми говоримо про конкретно цю машину на тюнінгу, на ній доволі важко їздити кожен день. Але емоції вона дарує від їзди дуже, дуже сильні. З того, що я можу порівняти, які машини були в мене в користуванні з таких швидших, це вона, ем вісім і Макларен. Ставимо теж відео, теж знімали влог на інакший канал, там, де просто там помили, покатались на Макларені на ем вісім. Макларен вже проданий. І вона мені трошки нагадує Макларен чимось. Тим, що вона така різка, що вона добре стоїть на дорозі. Ну і звуком, напевне. Бо, наприклад, я до того, як покатався на Макларені, я їздив там на, ну, на пасажирі, на всяких там М-ках, ер ес-ках. Я думав, що це спорткари. Це просто швидкі, хороші машини. Спорткар – це от Макларен, як він стоїть на дорозі, як він розганяється, як він тормозить, ну, по всьому. Наприклад, ем вісім – це просто швидка машина, це не є якийсь там спорткар. Це, типу, вона добре стоїть теж на дорозі, вона добре розганяється, але ти можна їздити кожен день. А тут я, наприклад, можу порівняти цю машину з Маклареном через те, що... Але це особисто я, це моя думка, що я, наприклад, як і на Макларені, не зміг би їздити на цій машині кожен день. Коли був Макларен, я на ньому виїжджав день, ввечері кайфував, ставив, спалив бак бенза за сто кілометрів, а потім не хотів на нього там три дня дивитись, тому що на ньому, ну, нереально їздити по Львову. На ній десь то саме. Але отак як зажигалка, коротше, прикольна машина. Добре, я думаю, що я вже розказав все про цю машину. Це відео, в принципі, непізнавальне. Я не розказую тут характеристики всіх цієї машини, не розказую її плюсів, мінусів. Просто таке фанове відео зняли, що цю машину з таким ударом купили, що які були моменти в ремонті, що ремонт затягнувся, тільки ремонт більше року. Вона приїхала з початку літа двадцять четвертого року, зараз серпень двадцять п'ятого року. Чи це було вигідно? Ну, мало бути вигідніше. Чи це було напряжно? Да, було напряжно. Чи ще раз себе таке встряг? Швидше всього, ні, хіба мені би за то заплатили нормально грошей. Але є досвід, є історія, що типу, прикольно, що там поміняли. Бо всім, кому я говорю з таких, що займаються машинами, ми міняли кузов, і всі реакції, ого, а скільки він коштує, чи це було напряжно. І от, от така от ситуація. Тому, в принципі, з такого, що я стою біля машини, щось розказую, напевне, все. Зараз вже будемо вертатись назад, ще, може, підзнімемо трохи з салону. І отаке. Якщо щось пропустив, я не вибачайте, мені байдуже. Все, пока.
Коротше, то, що я в відео розказував, що ця машина дуже жорстка, на ній нереально їздити по місту. От зараз ми їдемо, і пацани говорять, що вона не жорстка. І я думаю, що ця машина, мені на ній важко їздити кожен день через вихлоп, а не через те, що вона жорстка. Бо ми реально їдемо, і вона не є аж така ось жорстка. Мене харять зараз дві речі в цій машині. Вихлоп занадто голосний, то, що спереді справи, що що стукає. Мене дуже харять, коли в машині що стукає. Тому, напевно, через то вона мене дратує.
Ну, по жорсткості вона десь так, якщо порівняти, то десь так як B дев'ять Audi.
Ну, може, трошки твердіше.
Ну, чуть-чуть твердіше, да.
Тепер друга ремарка. Ми тепер їдемо по бруківці, і я тепер знов такої думки, що ця машина дуже жорстка. Тому що їдемо по бруківці, одне одного практично не чуємо. Але знову ж таки, залежно з чим рівняти.
Ну, от зараз ми скільки їдемо? тридцять кілометрів за годину і вже в салоні треба перекрикуватись.
Так. І от причому, що та машина зашумлена. Окей, у нас відкриті вікна, я закриваю. І ця бруківка не найгірша. Якщо ви з Львова, то ви знаєте, що тут нормальна бруківка. Ну, в більшості всі йдуть тут так по плитах і нормально, але якщо їхати по бруківці, зараз закриті вікна, ну і реально, що машина зашумлена, нормально зібрана, все рівно все вже дрібіжить.
Закінчую цей влог вже наступним днем, тому що вчора не встиг зазняти закінчення. Всім хочу подякувати за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам такий формат, чи продовжувати знімати надалі такий формат. Надалі можемо зазняти відео за п'ять сорок з ем вісім Competition в універсалі. Тому залишайте коментарі, ставте вподобайки. Всім гарного дня.